Доброго вечора, ми з України. Зараз буду робити зразок для замовника. Зразок буде з такої декоративної фарби, що вже є в продажу, що є вже в продажу. Це, це фарба перле фарб торгової марки Faйidal. Декоративна фарба з ефектом сяйва. Будемо робити на цій плашці. Спочатку плашку фарбуємо грунтівкою. Акрилки в ґрунт в два шари. Я не буду нічого придумувати, вмазати ванночки, налив матер... ґрунт і валіком середнім ворсом просто-напросто розкатую по поверхні. Ну, Так як ця поверхня горизонтальна, то нема тут ніяких проблем. На Вертикальний, звичайно, потрібно трішки погратися. Ну, Хто пробує ти розуміє, що там головне не робити потіків. Все, покриваємо два шари, чекаємо, ну, кожний шар будемо висохнути і фарбуємо фарбою. Висохла ґрунтівка. зараз будемо робити підкладку до цієї фарби і Інбес фарб. Це фарба латексна безбарвна Чому безбарвна береться, а не звичайна? Тому що колір дуже насичений, а він а насичені і темні кольори тонуються іменно з Інбед фарб. Ну, не знаю, це такий кольор. Назам його морена. Не буде вимазати ванночки Моя задача покрити зразок два шари рівномірним слоєм. Ті, що ви будете покривати цією фарбою, повинні бути чистими, сухими, обеспиленими і зробленими як під фарбу. Тобто без царапин, тріщин і різних дефектів. Ну, На зразку це близька та гіпертона. Що маємо, то маємо. Його можна було шпаклянути, але мені це зовсім не потрібно. Перший шар, як висохне, це пройде пару годин, я покрию другим. А взагалі на об'єктах це можна робити. Зранку погрунтували, на вечір покрили першим шаром фарби і на наступний день зранку можна покривати другий шар фарби. Другий шар покривається ідентично першому. Це в мене перший шар висок, це я вже розхатую другий шар. Все, чекаємо витихання і приймаємо декору. Матеріал виглядає наступним чином. Він переливається, тому що в ньому є такі мі мікроскопічні частинки, які Ну так от. Техніка заключається в підсвідучому. Набираємо матеріал на кисточку і покриваємо наш зразок рівномірним шаром рухами крест накрест Головне контролювати шар матеріалу, він повинен бути рівномірним. Тобто ці мікроскопічні частинки, що знаходяться в самому матеріалі, повинні бути розогнені максимально рівномірно. Якщо Десь щось не подобається, можна завжди його додати, цей матеріал. Ось в даному випадку. Так, все, покрили і чекаємо хвилин 10, 0, 0, 15 Потім будемо формувати малюнок. Пройшло близько 15 хвилин, матеріал підтужавів. Це видно по оцих місцях, що з'явилися буцім до пропуски. І тепер наша задача сухою кісточкою, важливо широкою, легенькими рухами. Розганяти малюнок. Матеріал цей додати можна. Прибрати майже неможливо. Тобто, якщо у вас десь малюнок не влаштовує, то можна трішечки якось капнули, розігнали, але прибрати його майже неможливо. майже. Ну, Може ще механічним способом Так, чекаємо ще. Пройшло ще хвилин 5. Знову робимо підмітання буцімто. Знов чекаємо. Взяв більш м'якіньку кісточку, сіточку, задача убрати сліди від попередніх. Мазків кісточки, щоб не було видно оцих ну, полосочок, що лишала кісточка. О, матеріал вже майже, під, майже підсох, вже не лишається на інструменті, так би мовити. Ну, я думаю, ще пер, пер, переждем і підправимо. Ну і остаточне підмітання. чекаємо высыхание. Пройшла ніч і ось наш зразок висох. дуже достойна фарба, дуже. Все всім дякую, підписуйтесь на канали, до побачення. Вечірньому освітлені такі задюнки. все блистить, переливається. Так. Упс. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення!